Сьогодні друга частина нашого такого польота мислей, польота фантазій на тему проєктування та дизайн веб-додатку. Пан замовник скинув мені таке завдання, каже, якийсь стриманий, простий, гарний, глибокий, сучасний дизайн веб-додатку, пов'язаного з фітнесом, зі схудненням. Ось, щось таке мінімалістичне, сучасне. Ось. В попередньому уроці ми зробили от такий от дизайн. Сьогодні я пропоную зробити якісь карточки, наприклад, там з вибором тренувань і описи, якусь кнопочку. Тобто, бачите, я не роблю якісь великі такі уроки в цій серії, але просто щоб воно гарно та прикольно виглядало. Давайте ми створимо спочатку. Чому я хочу написати англійською? High 4 kilograms. Full 4 kilograms. Це взагалі мій ник. Ну, бачите, і канал так називається. Ось. Ми це напишемо, зробимо величеньким такий шрифт. Ось. High 4 kilograms. І цей 4 kilograms зробимо трошки жирнішим. Це, якщо вам буде цікаво, як все це зверстати, повірте мені, і потім я перейду до верстки, покажу вам, це взагалі робиться дуже легко. Проте, саме я вам скажу, що ну, важке в дизайні — це знайти якусь таку композицію, щоб воно було, знаєте, от саме так, як би і хотілося, де воно має бути розташовано. І буває таке, що навіть якийсь один піксель, він грає вже роль. Туди, вправо, вліво, і це вже буде щось таке. Тому завжди експериментуйте, не слухайте тих, хто каже вам, що ось так треба робити, а ось так не треба робити. Ні. Треба робити так, як вам виглядає гарно. От скруглення, наприклад, от зараз роблю карточки. Ну, мені так подобається, я хочу, щоб вони виглядали так. Яка ідея? Ми зробимо тут, наприклад, ось такі от карточки. І останнє. Ось так вони будуть виглядати, ці карточки, для того, щоб користувач розумів, що можна їх гортати там вліво-вправо і обирати собі якусь тренувачку. Є в нас тут такий плагін, зовсім недавно я про нього узнав, від Unsplash. Така сумісна робота Figma та Unsplash. Дуже, дуже просте використання. Пишемо тут, наприклад, Workout. І він підбирає нам цілу кучу різних тренувань. Ну, не тренувань, а картиночок, якісь ілюстрації до тренувань. Давайте щось оберемо. Щось таке більш чоловіче. Виділяємо блок, і він фоном сюди стає. Супер. Так, це в нас, тобто, якийсь кросфіт. Дядько там щось. Тут далі в нас буде з гантельками дядько. І останнє, хай буде щось таке. Ну що ж. Ну, нехай буде біг. Ой. Ще. О, отака карточка. І прошу, там людина буде собі гортати їх, де і все таке. Так, тепер що я хочу зробити? Я хочу, щоб ці блоки, вони у нас якось виділялися. Наприклад, ось почнемо з першого, ми зробимо йому. Так, ви правильно здогадалися, це буде така як тінь, як підсвіточка. Зробимо її. Якою ми її зробимо? Та давайте з синього такого кольору та й зробимо. Що нам важко, що ли? Я зроблю сміщення поки що до нулів, а розмиття зробимо більшим. І, як бачите, виглядає просто жахливо. Проте продовжуємо експериментувати, зробимо обводочку, зробимо її білою і більш такою стримано білою. Після цього повернемося до нашої тіні і що ми можемо з нею зробити. Насправді ми і так і можемо. Тільки от сам колір, він такий, знаєте, він як вибиває звідси. А хочеться такого, щоб він був, ну, хоча б так. Так, ми можемо цю тінь скопіювати та вставити. А ми можемо картинку скопіювати та вставити. Дивіться, яка задумка? В принципі, можемо навіть і додати якийсь інший колір. Це також буде у нас стосуватися до нашого польоту мислей. Так. Ну, в принципі, з помаранчевим вже прикольніше виглядає. Мені не дуже подобається, що він дуже такий яскравий. Опять же, друзі, любі хлопчики та дівчатка, ви бачите, що я до цих уроків не готувався. Це просто ви можете наблюдати, як дизайнер, як він взагалі це робить, як він виконує якісь заявки, замовлення, і що йому може щось подобатися в своїй роботі, може щось не подобатися. Це Отак воно і працює. Тому, якщо вам хочеться, наприклад, там чогось додати до цієї роботи, то прошу написати мені в коментарі в кінцевий результат і сказати, що ось, а я би зробив так, якщо б я був би справжнім дизайнером. То навіть можемо, да, зробити такий польот. До речі, є така дуже класна техніка, мені принаймні подобається, робити якісь тіні, прям такі от ледь-ледь замітні. І це також дуже прикольно працює. Так, щось мені вже і не подобається зовсім ті тіні. Давайте ми їх, знаєте що, давайте ми їх повністю зараз приберемо. Лишаємо поки що ось такі карточки, а під ними ми їх зараз згрупіруємо. Ось так. Це буде в нас cards. Ось. І от сюди ми зробимо Eclipse. Ось такий. Ну, отак і лишимо. Супер. Просто клас. Зробимо тому Eclipse Effects Layer Blur, мазафака. І цей блюр ми зробимо просто якийсь такий от скажений великий. І тепер можемо навіть лишити так. Дивіться, от просто відсуньтеся від екрану і подивіться. Виглядає, в принципі, непогано. Можемо єдине, що, опять же, експериментувати з кольором і з відтінком того кольору. І щоб нам воно подобалося. Щось таке помаранчеве, щось таке агресивне. Або залишити це в тонах основного проєкту. Беремо цей екліпс і сунемо його трошки вниз. Прошу, вже не так погано. Згодом, якщо вам не сподобаються ці карточки, їх ж можна зробити і меншими, їх можна зробити і більшими. Тепер ми зробимо так. При натисканні на цю карточку, нехай вона получає собі обводочку. Ні, не всі карточки, перепрошую. А одна якась карточка, при натисканні вона получає собі обводку. Нехай це буде білий. Inside, outside, зовнішня обводка. Тобто це користувач обрав. І тепер знизу тут ми змайструємо кнопочку. І це робиться також дуже легко. Беремо кнопочку, робимо так, щоб вона стояла по центру. Піднімаємо так потихенечку. Я хочу зробити, щоб відступ тут 30 пікселів. І тут він мав 30 пікселів. Ой, в принципі, то. Даже, а ну-ка, дивіться. 38, 46, піднімаємо. Перевіряємо. 36, 38. Опускаємо. Ось. Тепер ми цій кнопочці задамо скруглення. Скруглення, як я вже казав неодноразово в попередніх своїх уроках, я пропоную робити його однаковим. Якщо у вас тут 15 пікселів, то робіть його і, допустим, на кнопочці теж 15 пікселів. Але це не є константа. Якщо вам захочеться кнопочку зробити там квадратною чи більш скругленою, прошу, експериментуйте і нікого не слухайте. Просто знайте, що можна робити і так, і так, і так, і робіть так, щоб вам воно подобалося. Також в попередніх я заходив в різні там онлайн-школи, в Телеграмі, там всякі там пабліки, проводять вебінари, майстер-класи там по дизайну, по фігмі. Якщо людина заходить і там їй якийсь викладач говорить, що ось треба робити тільки так, що кнопочкам не робиться там тінь, що кнопочкам не робиться якась обводка, що кнопочкам не робиться градієнт. Повірте мені, це маячня, і ви можете самі побачити величезний просто перелік сучасних сайтів, гарно виглядаючих, в яких кнопки мають той самий градієнт чи мають якусь там тінь при наведенні. Так що нікого не слухайте, робіть так, щоб вам в першу чергу це подобалося. Ми на кнопочці зробимо текст. Ми напишемо його select. Так, піднімемо. І навіть є дуже просто: обираємо один шар, обираємо інший. І робимо собі, щоб він був по центру так і по центру так. Супер. Ще ми зробимо його, цей текст. Можна у нас тут обрати uppercase? Case, да, uppercase. Супер. Обрали одне, обрали друге. Відцентрували, відцентрували. Супер. Шикарно. Ось така кнопочка, зарисовка для цієї кнопочки. Тепер ми зробимо її. Давайте опять же, давайте експериментувати. Ми можемо зробити її будь-якого кольору. Так, не подобається. Кнопка має бути контрастна, кнопка має викликати бажання на неї натиснути. Якщо б я робив зараз Дизайн для, ну, дійсно якогось такого проєкту, на який тільки на само проєктування пішло би там дуже багато часу, я би обов'язково перед тим зробив би повністю, проробив би всі екрани того додатку і сформував би якесь одне таке бачення цього. І плюс кнопочку я би зробив зразу в трьох варіантах. А кнопочка, яка виглядає, коли, наприклад, там тренування не обране, вона була б якась там, да, disabled, така неактивна. Потім вона активна, але не нажата і не наведений на неї там курсор чи палець там користувача, якщо він заходить там, ну це ж веб-додаток, тобто він може бути не обов'язково з телефону, він міг зайти і з комп'ютера і користуватися курсором. Якщо курсор, допустим, наведений, кнопка стає такою, да, як активною. От, собственно, це нам і треба. Ми зробимо тут градієнт, хто нам щось скаже, пішли всі. І зробимо цій кнопочці другий колір. Він буде більш стриманий. Такий. Або якщо хочемо, о, от навіть так. А чому ні? А чому ні? Тільки на червоному я би зробив все ж таки якийсь більш біленький, біленький з червоненьким, і сам текст я би зробив такий, може навіть і black, отакий select. Ось. І що мені не подобається, я би цей надпис все ж зробив би тут посерединці, а тут <clears throat> 55 пікселів, а тут у нас наразі 38. Ой, курва. <clears throat> Згрупіруємо. Це буде Select BTN. Так, і тепер ми цю кнопочку, ми просто її посунемо вниз. Так само, щоб було у нас тут 55 пікселів. 69. Непогано. 55. 55. Ось, в принципі, так можна зробити. Кнопочку можна при тому, як на неї наводиться курсор, чи натискає палець, але палець ще не знятий, можна навіть зробити якусь їй тінь. <clears throat> Якусь таку легку, але червонесеньку, без сміщення по осям і з великим таким блюром в 30. Тут далі Ось. Отак буде виглядати кнопка при тому, коли пользователь на неї наводить палець чи курсор. А якщо вона не активна, то прошу, ось так вона виглядає. На цьому все. Далі буде. Зробимо ще цей дизайн, зробимо щось там знизу, зробимо там лишити свої дані для того, щоб там підрахувати кількість калорій чи щось таке. Ось. Ставте лайк, якщо вам сподобалось, і чекайте наступного року. Зробимо класно, зробимо прикольно. І хай все буде добре, хай живе наша Україна. Всіх люблю, па-па!